Саме в цьому просторі вже сьогодні вперше зібралися лікарі, медичні сестри, адміністрація Центру первинної медико-санітарної допомоги Межівської селищної ради. Обіцяють налагодити роботу, надання медичних послуг населенню і навіть якісь базові аналізи. Тут можна буде отримати консультації, рецепти і так далі. Сімейні лікарі до сьогодні працювали онлайн, але готові і скучили, за їх словами, за офлайн роботою, за пацієнтами.
Запрошуємо вас на прийом до наших лікарів за адресою проспект Богдана Хмельницького, 38А. Ми приймаємо зараз за даною адресою в місті Дніпро і у місті Шахтарськ, вулиця Незалежності, 14А. У нас залишилось 6 лікарів, 5 сімейних та 1 педіатр. Це Шило Лариса Володимирівна, Шило Микола Миколайович, Пономаренко Лариса Григорівна, Корчменко Володимир Миколайович, Васильєва Світлана Станіславівна, Іванченко Ольга Сергіївна і медичні сестри. Краще вам зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, з яким ви заключали декларацію, для верифікації своїх даних, бо зараз проходить верифікація всіх декларацій, і поновити в ній свої дані. Повторні послуги ми залишаємо за собою.
Перспективи.
Весь пакет, який прописаний в договорі НСЗУ, ми надаємо. В плані денного стаціонару ми поки що в процесі. Такі амбулаторії, як Славянська, Зорянська, Демуринська і Веселе, вони ще за нашим закладом закріплені, і там також надаються допомога.
Чи були вже сьогодні перші пацієнти?
Обов'язково.
Декларації збереглися, 1400 декларацій у мене
У вас переважно декларації мешканці Слов'янської сільської ради.
і Зоринської. Мы в основном сейчас работаем в телефонном режиме.
Виписуєте рецепти.
Рецептуем режимы, выписываем, выдаем больничные, регистрируем смерти, регистрируем народження. Є народженість у нас невелика, але є. За недельку в Славянске два ребеночка родилось. Все, що можна робити в плані сімейної медицини, все робимо.
На сьогоднішній день зв'язок остається непреривним. В телефонному режимі круглосуточно я відповідаю і на питання, і даю рекомендації. Проводиться і телемедицина.
Скільки сьогодні діток на декларації?
На сьогодні більше 500 дітей.
А було для порівняння?
980. Всі діти, хто в Дніпропетровську, я їх прийму з задоволенням.
От є для цього обладнання, щоб ви.
От, є, підвозиться, оборудується, кабінет устатковується. Тобто будемо працювати. Хочу от это офлайн дітей, живий контакт. Оце саме, бачити радісні обличчя, ну, як задоволені, от, і батьків, дітей. Оце, як кажуть, шана, коли дитина тебе обнімає, ручки протягує.
Було, ну, було, десь, ну, 1700 було, мабуть, отак от в Межовій. Консультації, онлайн, лікування, рецепти. Ну,
10 штук. 10 чоловік
За сьогоднішній день, а загалом всі залишилися з вами пацієнти.
за сьогоднішній день. 1444.
Це слов'янці, зорянці.
Слав'янська, Зорянська амбулаторія.
А так будете приймати всіх. І межівчани можуть укласти.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Як плануєте працювати кожного дня, чи буде якесь чергування?
По чергуванню.
Але кожного дня тут буде якийсь сімейний лікар.
Так.
Складно, ну знайшли спільну мову, знайшли для всіх якийсь підхід єдиний, тримали дистанційно зв'язок.
Все через мобільний.
Да, все взагалі через мобільний, через соцсеті.
Добиратися далеко.
Ну, я живу в Кам'янському.
Синельникова. В процесі буде лабораторія, будуть аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі буде.
І аналізи.